Лише одним розпиленням цей засіб, що використовується голландськими робітниками, може повністю видалити іржу. Застосування надзвичайно просте. Розпиліть засіб рівномірно на іржаву поверхню, дайте йому подіяти дві хвилини, а потім обережно витріть його тканиною. Іржа зникає, як за помахом чарівної палички, і поверхня виглядає як нова. Чи то стійка стара іржа, чи свіжа іржа, все можна легко видалити. Підходить для всіх залізних виробів у домі, таких як залізний паркан, кольорові задні двері, сходи або інші металеві предмети. Шліфування не потрібне. Легке у використанні, без пошкодження матеріалу. Він також забезпечує захист від іржі та продовжує термін служби металевих виробів. Крім того, він маленький, компактний і завжди під рукою вдома або в гаражі. Заощаджуйте час і гроші. Сьогодні останній день акції бренду. Велику пляшку можна придбати всього за дев'ятнадцять євро за штуку. З завтрашнього дня діятиме звичайна ціна. Не пропустіть цю можливість.